Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю нашу аудиторію. В цьому етері ми будемо говорити про можливості підготовки до школи дітей у громадах Житомирщини. Власне, триває набір на безкоштовні заняття з підготовки до школи для дітей п'яти-семи років. Громадська організація ІН ТАЧ ЮКРЕЙН ФУНДЕЙШН в межах реалізації крос-секторального проєкту за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Житомирській області проводить такий набір і проводить таку підготовку дітей у вісьми громадах Житомирщини. Про те, де працюють такі точки, хто може їх відвідувати, які ще проєкти реалізує громадська організація в цьому напрямі, будемо говорити, власне, в нашому етері. Хочу представити наших гостей. Це Маргарита Сіранчук, керівниця крос-секторального проєкту ЮНІСЕФ у Житомирській області. Вітаю, добрий день.
Доброго дня.
І Лариса Пащенко, координаторка дитячих точок «Спільно» у Житомирській області. Пані Ларисо, добрий день.
Добрий день.
Передусім, я вже згадала про те, що таких точок у нас є вісім по області. Давайте трошки детальніше, власне, де вони працюють на сьогодні.
У місті Житомирі, Черняхові, Малині, Ружині, Коростишеві, Попільні, Баранівці, Ємільчино, Олевську.
Олег.
В цих всіх місцях у нас є наші вихователі, які займаються от саме цією програмою, що ви згадали. Скоригую трошечки, у нас не тільки вісім точок, оскільки програма спільного навчання – це для вихователів. Вона працює на всій території області. А тут це просто фізична точка, яку ви дуже легко впізнаєте, тому що вона забрендована. А загалом по області у нас працює понад чотирнадцять таких локацій, де взагалі є вихователі. Вони їздять між громадами і так далі, і так далі.
Трошки детальніше, власне, про підготовку до школи дітей. Для кого це працює, тобто хто може цим скористатися?
З початку травня на, на дитячих точках, на усіх дитячих точках Житомирської області <clears throat> стартували заняття з підготовки до школи. Це унікальна можливість для діток п'яти-семи років долучитися до таких занять. Усі заняття такі проводяться на безкоштовній основі. Проводяться фахівцями, педагогами, саме це вихователі або вчителі початкових класів. Це навчання з основ грамоти і математики, розвитку мовлення і логічного мислення. Майбутні школярі можуть підготуватися до навчання з досвідченими вихователями та вчителями. Важливо знати і розуміти, що дитина віддасть перевагу найцікавішим і легким завданням. Тому ці заняття проводяться в більш такій ігровій формі. Складено гнучкий графік цих занять, коли батьки можуть обрати собі час для того, щоб підійти на точку і привести дитину на заняття. Це і до обіду, да, наприклад, з одинадцятої до дванадцятої години, або вечірній час, наприклад, з шістнадцятої до сімнадцятої години, Зараз на дитячій точці в Житомирі ми скинули батькам в телеграм-канал опитувальник, і там виявили, що батьки хочуть приходити навіть з сімнадцятої до вісімнадцятої, їм зручно. Тому ми зараз коригуємо наш графік і ще е, зробимо додаткову групку таку, яка буде займатися саме в цей період.
У вечірній час. А пані Ларисо, а як це загалом працює?
Да, у вечірній час.
Тобто можна записати дитину на а, певні предмети чи на весь спектр предметів?
Вихователі, які проводять ці заняття, вони проводять годину. В цю годину, наприклад, вкладені два заняття. Одне заняття з розвитку мовлення або, наприклад, з грамоти, а друге заняття – це математика, логічне мислення. Перед тим, як запустити цю послугу як підготовка до школи, були запити на, на такі заняття. Тобто батьки е, хочуть, щоб з їхніми дітками не просто прийшли на локацію діти і просто гралися собі хто чим хоче, да? А щоб з ними проводили заняття. Почалося це навіть з того, що коли ще палатка була, наприклад, я прийшла туди працювати з першого серпня, от, заходять маленькі дітки, ну погрались, погрались і все, цим все закінчилось. Потім я як просто маю досвід роботи в дошкільному закладі, дуже великий такий досвід, більше тридцяти років. Тому цих дітей залучала, в мене були там свої матеріали, на флешці якась там музика дитяча, все. І ми почали проводити такі заняття розвивальні, більш такого розвивального спектру, де включались там і руханки в ці заняття, і, наприклад, якісь ігри рухливі я з ними проводила. От, це я ну, побачила, що це дуже так цікаво мамочкам, і, як, як кажуть, сарафанне радіо, це да, один до одного вони казали, що на дитячу точку можна приходити і там з дітками граються. От, ми і граємося, тут ми чергуємо гру, наприклад, там, з пластиліном, сідаємо, побавилися там з пластиліном або щось помалювали. І от таким чином такі заняття були цікаві діткам. Але це були з раннім розвитком. А тут уже іде, я як вихователь, я розумію, що іде е, надалі, наприклад, з лютого місяця у нас в садочку вже дітки відвідували е, при школі, ходили, вихователі водили дітей е, на ці заняття, тобто з підготовки до школи. І я розумію, що багато дітей, які і не відвідують зараз дитячі садки. Ну, наприклад, дитячий садок закритий з якихось там причин, да? Це одне. Дитина не хоче ходити в дитячий садок, в інший дитячий садок, але вона з радістю і задоволенням приходить з мамою на цю точку, на дитячу точку, де вона, як кажуть, нічим не зобов'язана, прийшла і грається. І стали запитувати, а чи не можна такі заняття проводити з дітками? От тому за запитом, це, як кажуть, запит такий був, такі бажання батьків зараз.
Тому і організувались такі заняття.
І проєкт запрацював. Ви знаєте, те, що ви сказали, що сьогодні багато дітей не мають доступу до певних послуг, це стосується, певно, багатьох категорій родин. Якщо говорити, наприклад, про віддалені громади Житомирщини, вже, можливо, пані Маргарита, до вас звернуся, я знаю, що в рамках роботи вашої громадської організації ви також розвиваєте от сьогодні і можете анонсувати нам старт кількох проєктів, які спрямовані саме на те, щоб ці дітки змогли отримати певні послуги, які допоможуть їм чи в підготовці до школи, чи в своєму розвитку.
Угу. Так, звичайно. Дивіться, оскільки ми зараз говоримо саме за дошкільняток, то варто відзначити, що взагалі для вихователів і для батьків таких діток, які зараз якраз таки готуються до першого класу і потребують цієї допомоги, але у них обмежений доступ, їм треба було, ну от ми почали думати, як їх підтримати. За результатами оцих наших роздумів, ми зрозуміли, що а чому б не зробити, по-перше, у нас дуже багато населених пунктів, найвіддаленіших, в яких просто немає місця або е, несприятливі там, ну от немає якихось там маленьких столиків низеньких, немає там е, в будинку культури чогось не вистачає, і ми вирішили от зараз е, також анонсуємо. Е, Це буде конкурс серед громад Житомирської області в найвіддаленіших населених пунктах, де є від десяти дошкільняток в селі. Ми хочемо облаштувати такі як невеличкі простори, де ці вихователі, які, можливо, через закриття садочку знаходяться в цьому селі, можуть проводити ці заняття з дітками. Друга інтеракція – це те, що у нас уже зараз активно триває. До речі, просто ми ще побачили, воно взагалі в рамках спільного навчання, але для старшеньких діток, але ми зараз бачимо тестові запуски цифрових освітніх хабів, куди також приходять дошкільнятка і безкоштовно можуть займатися. Там є адміністратори, там є програма спільне до навчання, там є вихователі, які приходять туди і займаються з, з такими дітками. А, вони можуть, до речі, звернутися, подивитися на наш сайт ІН ТАЧ ЮКРЕЙН Фундейшн. Там зараз триває постійно донабір вихователів. Тобто, якщо батьки бачать в цих найвіддаленіших населених пунктах, вони ж всі знають один одного. Якщо вони хочуть, щоб їхні вихователі почали працювати, то проінформуйте просто, як батьки відповідальні, вихователя у вашому населеному пункті, аби доєднувся, доєднувався до нашої програми, оскільки ми готові оплачувати послуги вихователя, який буде займатися саме з вашими дітками в вашому населеному пункті. Ми відкриті до пропозицій, ми дуже хочемо зараз максимально підготувати дітей до школи, оскільки через ковід, через війну, через прифронтову зону, ну, цю сорокакілометрову зону, скільки часу були закриті дитячі дошкільні заклади і е, загальноосвітні школи. Ми розуміємо, що ця сорокакілометрова зона – це для нас зараз біль. І коли ми почали працювати безпосередньо з цією зоною, люди відвикли, вони вже е, звикли до цього режиму онлайн або цього вільного графіку. А для дитини при формуванні її взагалі свідомості, уявлення про зовнішній світ, дуже важливо, щоб діти десь збиралися, соціалізувалися. І саме тоді у нас виникла ідея сформувати саме оці цифрові освітні центри, щоб просто було місце, куди дитина безпечно прийде. Там на цих локаціях є екофло, ну, типу, щоб дитина, якщо навіть прийшла, вимкнулася електроенергія, щоб вона не злякалась, щоб там було світло, щоб там були зарядні пристрої і так далі.
А на якому етапі реалізація, власне, цього проєкту зі створення хабів? Тобто вони вже починають працювати чи запрацюють скоро?
Вони скоро запрацюють. Вже у нас розвезено меблеве устаткування та технічне устаткування на сім локацій. Залишилося у нас ще п'ять локацій, які зараз ми довозимо, брендуємо. Насправді в тестовому режимі вже почала працювати Новоброва. І це просто нереально. Я просто дивлюсь, скільки у них пере, е, перелімічена ця кількість дітей. Тобто, якщо вони розраховували на те, що буде е, в цьому просторі там п'ятнадцять-двадцять дітей, зараз у них сорок вісім дітей на день. І це просто такі... Ну, бо для, для дитини вільний простір, де з нею займаються, де з нею граються, де з нею ліплять щось з гіпсу, де з нею навчаються цікавої математики, де розказують, як безпечно поводитися в літній проміжок часу, ну, там, і так далі. Тобто вони адаптуються, оці адміни – це взагалі супер, тому що я була на присутня, ну, не присутня, я співбесідувала цих людей, вони нереально круті. І коли ти даєш можливість цій найвіддаленішому населеному пункту, даєш просто простір, вони можуть зробити нереальні речі. Ну, це результат цього.
Маргарита, а хочу ще уточнити, ви згадали про конкурс на створення таких альтернативних дитячих садочків.
Так.
Коли ви говорите про конкурс, про що, власне, йдеться? Тобто як долучитися до цього проєкту?
Е, дивіться, ми протягом цих двох днів ми анонсуємо просто офіційно на нашому сайті добір е, громад і населених пунктів, які, ну, можуть отримати відповідне устаткування для альтернативного дитячого садочку. Що для нас буде пріоритетом? Це віддаленість населеного пункту, чи є у населеному пункті взагалі відкритий дитячий садочок, чи він взагалі закритий і працює виключно в режимі онлайн. Тобто це для нас буде пріоритет. Кількість діток, які проживають на території, оскільки ми хочемо максимально забезпечити потреби. Якщо ці вихователі, там буде питання, чи готові вихователі їздити до сусідніх населених пунктів, або чи, чи готова громада здійснювати підвіз до відповідного населеного пункту. Тобто це також це буде десять балів від загальної кількості балів. Це для нас дуже важливо, чи взагалі готова громада йти на зустріч. Тому що я знаю, що зараз є проблема з довозом, коли, ну, ви, ви прекрасно знаєте це також, що, ну, наразі ми втратили автобуси.
І зараз деякі громади просто залишилися обесточені цією лінією зв'язку між селами. Тому для нас це буде конче важливо. Ми готові відшкодовувати вартості цим вихователям для проїзду або що. Ну, тобто тут у нас ми дуже також м'які. Але для нас буде важливо місце, кількість діток, а обов'язково бомбосховище. Не, не прив'язуйтесь до дитячого садка чи до школи. Ви можете створити ці простори е, в е, сільській навіть раді. Якщо у вас є простір, ну, в якому можна це створити, створюйте це там. Е, там є дитячі локації навіть на ЦНАПах, оці, що були створені від програми ЮЛІТ з Європою, створюйте їх там, відкривайте свої простори і показуйте своїм мешканцям, що якщо ми говоримо зараз там і нас слухає голова якоїсь громади, покажіть, що ви як влада відкриті до людей, що ви готові піти на зустріч. Якщо ми говоримо деякі от, е, по цифровим освітнім центрам, вони у нас робили, я дивлюсь туди, в мене там карта <laughs> в кабінеті, я постійно дивлюсь на карту, а тут я дивлюся, я не знаю, стара, стара карта України.
У нас теж карта, та.
<laughs> У нас цифрові показали, що деякі робили в молодіжних центрах, які вже давно-давним закрились, деякі громади робили в будинках культури, бо в них є бомбосховище, деякі робили на базі бібліотек. Тобто вони просто очищають площу, ми її робимо трішки сучаснішою, тому що дитина повинна все одно зростати в гарних яскравих тонах. І, і навіть якщо наразі немає можливості, ну, знайти таке місце в громаді, ми хотіли б його створити і забезпечити дитині соціалізацію.
Естетичний простір такий, да?
Да.
Дякую, пані Маргарита. Це дуже важливі речі для багатьох громад і для багатьох людей, що важливо, тому що громада – то є люди.
Угу.
Ми сьогодні говоримо про адаптивність. Хочу запитати про те, як точки спільно адаптуються до потреб місцевих дітей, які відвідують ці точки. Тому що, коли ми говоримо про ці точки, це не лише, так, скажімо, спектр освітніх можливостей, це і психосоціальна підтримка дітей, це розвиток дітей. Тобто, як змінюється ваша діяльність сьогодні, якою вона буде влітку?
Е, Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що ці всі дитячі точки, вони направлені на те, щоб ця точка була інклюзивною точкою, тобто відкрита для всіх дітей і залучаються е, на точку усі дітки. Це і здорові діти, і діти з особливими потребами, діти з інвалідністю. От наразі у нас такий запит е, є, щоб займатися із дітками з особливими потребами, з дітьми з особливими потребами, щоб е, займався корекційний психолог. Це зараз питання ми обговорюємо з спеціалістами і хочемо залучити десь е, приблизно з двадцять п'ятого — двадцять шостого червня е, корекційного психолога, який буде надавати такі послуги, заняття з дітками п'яти-восьми років з особливими освітніми потребами.
Йдеться про точку у Житомирі?
Це йдеться про точку в Житомирі. А загалом всі точки працюють з різними, з різними дітками. Для всіх відкриті ці простори, і для батьків цих дітей, і для дітей, і надаються різного виду послуги, і, і соціальні якісь послуги, і гуманітарна допомога надається. Надаються, наприклад, працюють на точках зараз медичні працівники, які надають і консультації з вакцинації, перенаправлення до фахівців, складання декларація, да, декларація.
Декларація. Угу.
От тому що люди, які переїхали, внутрішньо переміщені, їм складно, да, вони своїх лікарів втратили, там, наприклад, у себе, то цим теж займаються на дитячих точках спільно.
Допомагають родині зорієнтуватися, так?
Так, так, допомагають зорієнтуватися родині і знайти ці, ці послуги і цих фахівців, які їм потрібні.
Якщо узагальнювати, дивіться, це дитячий простір спільно – це як е, точка дотику. Е, взагалі будь-якої особи, які їй необхідна інформація, допомога. Ну, ми говоримо зараз дитяча точка спільно, та? Що вона несе за собою? Дитяча точка спільно – це не просто простір вільний до дитини, це інфопоінт. А взагалі спільноточки, коли у Львові запускалися, було дуже великий наплив е, внутрішньо переміщених осіб, ви пам'ятаєте, початок війни. Чому взагалі запускалися спільноточки? Людям бракувало інформації, вони не знали, куди йти, де можна поселитись і так далі, і так далі. І вони виступили інфопоінтом додатковим до муніципальних послуг. Тобто це додаткова опція, де люди можуть отримати інформацію про одержання гуманітарної допомоги, про роботу соціальних працівників, де звернутися і до кого звернутися, як звернутися, як заповнити звітність, як зробити щеплення дитині, де в нашому місті можна оглянути безкоштовно і отримати безпосередньо медичну, можливо, якусь послугу, які фундації консультують психологічно, які фундації консультують по правовим питанням. Тобто у нас є на точках всіх, це довідник перенаправлень. Довідники перенаправлень – це не просто мапа для людини. Тобто у нас перші запити були ще на минулому, в минулого літа. Це люди приходили внутрішньо переміщені особи і питали, а де я можу отримати гуманітарну допомогу? Наче, здається, елементарне питання. Але оскільки у нас кожна фундація працювала за своїм якимось спектром, то ми просто зібрали всю інформацію про гуманітарну допомогу. Потім ми говоримо про соціальні послуги. Зазвичай, коли ти приходиш в міську раду або в адміністрацію, вони говорять суто по своїм послугам. Зараз, наприклад, якщо ми приходимо до Житомира, то Житомир видає повністю список благодійних організацій або громадських організацій, які допомагають. Але якщо ми говоримо про, наприклад, Баранівку, якщо ми говоримо, наприклад, про Ємільчино, чи знають вони всі про можливості благодійних е, фундацій на території області? Не знають. Саме для цього ми сформували такий перелік. Потім, коли почав розростатися наш проект, ми почали додавати наших працівників. Наприклад, у нашому проєкті працює тридцять психологів, і на кожній точці спільно ви можете звернутися До адміністратора і сказати, мені потрібна психологічна допомога, і я хочу зробити це конфіденційно. Тобто ваша інформація – це конфіденційна інформація. Якщо вам потрібен психолог, то у нас є психологи, які безкоштовно готові допомогти вам або вашій дитині. Якщо ми говоримо про медичних працівників, зараз цей місяць у нас працюють медичні працівники, які можуть проконсультувати, де щепитись, як щепитись, куди сходити, зробити первинний огляд дитини, перенаправити до відповідного педіатра, оскільки ми беремо місцевих медиків, які працюють в цих же Пе Ем Ес Де, які є на території області, ну, на території цієї громади, вибачаюся. Якщо ми говоримо про соціальних працівників, соціальні працівники зазвичай говорять про те, що у нас не вистачало часу, у нас не вистачало можливостей, у нас не вистачало транспорту для того, аби дібратися до цієї сім'ї. Але на спільну точку може прийти сім'я в складних життєвих обставинах. І це не виключення, як у соціальної служби, коли вона приходить, дивиться на соціально-побутові умови сім'ї. Ні. Ми говоримо про кожну особу, яка відчуває всередині, що вона в складних життєвих ситуаціях. Складна життєва – це вона переїхала, вона не має ще статусу В П О, вона в розбитому стані через депресивний стан матері, наприклад, в, під час війни. Вона може звернутися і сказати, мені потрібен соціальний працівник, який прийде до мене, поговорить зі мною, зможе зробити перенаправлення, може надати гуманітарну допомогу. Вони їздять, говорять, дивляться. Якщо ми говоримо про компонент освіти, на цих же спільноточках у наших працівників є окремий свій внутрішній вже довідник, по якому вони можуть зателефонувати і спитати. Мама прийде і спитає, слухайте, а куди мені звернутися? От я чула, що у вас є ця програма «Спільно до навчання». І спільно до навчання – це не тільки про дошкільні навчальні заклади і підготовку до школи першого класу. Ми говоримо загальна програма «Спільно до навчання». Це допомога дітям наймолодшого віку, потім середнього і старшого віку. Кожен, кожні батьки, які хочуть прийти до нас для того, щоб безкоштовно отримати цю послугу, вони можуть звернутися на спільну точку, і адміністратор просто зателефонує нашому програмному координатору або раднику і запитає, чи є в цьому населеному пункті відповідний фахівець. Дитинці сім років, умовно, або дитинці чотири роки. Це інфо, оця точка, яка акумулює на собі, у нас є просто п'ять секцій. Точно так само матуся може прийти, яка отримала статус внутрішньопереміщеної особи, і у неї, наприклад, загинув чоловік під завалами. У нас зараз в області діє програма фінансових виплат для е, сімей, які втратили одного або двох е, членів сім'ї під час військових дій, і дитина залишилась або під опікою, піклуванням, або з одною матусею. Також, якщо у них буде питання, а куди піти, куди звернутися для того, щоб зареєструвати цю виплату, ми їх скоординуємо. Тому що надалі з ними буде займатися той же соціальний працівник, просто я кажу, там гуманітарний кейс-менеджмент, ну не кожен просто запам'ятає, ну тому я кажу соціальний працівник. І цей соціальний працівник далі здійснює соціальний супровід, і ми хочемо після того, як будуть здійснені виплати, ми ще додатково цю сім'ю підтримуємо. Тобто це інфопростір, в якому чим більше інформації, чим більше громадських організацій, які приходять на спільну точки, Розповідають про свою діяльність. Кожну ця інформацію ми вносимо в єдину таблицю. Для того, щоб коли людина звернулась, ми зайшли, побачили і дали людині зворотній зв'язок. Ось для чого були створені спільноточки. Соціалізація – це є одним з компонентів роботи спільноточки. Навчання – це є одним з компонентів. Для чого? Для того, щоб батьки побачили, що на цьому в цьому просторі можна вільно знаходитись. Для того, щоб дитина не думала, що вона просто прийшла в дитячий садочок і її змушують там навчатись. Щоб вона в ігровій формі м'яко адаптувалася. І, до речі, ми проводили соціальне дослідження для одинадцяти регіонів України стосовно того, чому батьки не ведуть своїх дітей до дитячих садочків. Дуже часто вони кажуть про те, що укриття не відповідає стандартам, вони переймаються за дитину, і мама боїться віддати дитину, через це вони не ходять в садочок. Але тут, на спільноточках, мама зобов'язана бути поряд зі своєю дитиною. І таким чином вона бачить, як навчається дитина, це перше. А друге, вона розуміє, що вона в безпечному місці. Дитина не травмується, тому що вихід з зони онлайн доволі важка процедура для дитини. І коли вона просто спочатку приходить гратися, а потім там з'являється якийсь вихователь, який починає...
Така поступова соціалізація.
Та, є така штука, як психосоціальна адаптація. І таким чином ми прослідковуємо психосоціальну адаптацію цієї дитини. Дякую.
Дуже класно, що сьогодні цей інформаційний простір спільноточок і наш ми об'єднали, і я переконана, що наші слухачі сьогодні отримали багато важливої для себе інформації, наші слухачі і в віддалених громадах Житомирщини в тому числі.
Інфопоінт.
Без сумніву, будемо тримати руку на пульсі проєктів, які реалізує ваша громадська організація ін тач Ukraine Foundation за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ. Представлю ще раз наших спікерів. Це Маргарита Сіранчук, керівниця крос-секторального проєкту ЮНІСЕФ у Житомирській області, і Лариса Пащенко, координаторка дитячих точок «Спільно» у Житомирській області. Спасибі за вашу роботу.
Дякуємо вам.
До нових зустрічей.
Дякую вам.
Дякую всім, хто був з нами в цей час. Наталя Кулініч працювала у студії Українського радіо «Житомир». Почуємось.